Слава Україні! 4 жовтня, 588-ма доба героїчного протистояння українського народу проти агресора Росії. Уже з самого ранку відомо про обстріли нашої країни, усі деталі згодом. Та більше подій країни та області протягом наступних 5 хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Російські війська атакували Херсонську область з авіації, скинули з десяток керованих авіабомб. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Також зранку у Кривому Розі пролунали вибухи. Цю інформацію підтвердив голова військової адміністрації міста Олександр Вілкул у Телеграм. Деталі згодом. У Венеції перекинувся та впав з мосту пасажирський автобус. Туристичний автобус із 40 пасажирами зірвався з естакади та впав з висоти близько 30 метрів. 21 людина загинула, у тому числі двоє дітей. Наразі відомо, що серед загиблих 5 українців. Також троє наших громадян отримали поранення. Усім постраждалим надається медична допомога у лікарні. Українські дипломати вже займаються питанням ДТП, встановлюють зв'язок з родичами. Війна забирає найкращих. Дмитру Семенюку в грудні мало виповнитись 40 років. Його життя обірвала війна. Він служив стрільцем, перебував на фронті. Потім потрапив до лікарні і помер у Краматорську 18 вересня. Із військовим будуть прощатися в його рідному Нетішині сьогодні. 4, 5 та 6 жовтня на території Нетішинської міської територіальної громади оголошується триденна жалоба. Також загинув захисник з Кам'янеччини Олег Мазурик, служив у військовій частині сержантом. Військовий помер внаслідок серцевої недостатності. Про це повідомляють в Кам'янець-Подільській міській раді. Церемонія прощання з героєм розпочалася о 10-й біля будинку офіцерів. Сьогодні героя поховають у селі Велика Слобода. Співчуття рідним та вічна пам'ять героям. Звуки вибухів на Хмельниччині. Сьогодні з 12 по 15 годину на території Старокостянтинівської громади будуть проводитися роботи із знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Роботи можуть початися навіть раніше заявленого часу, тож без паніки. Через планові ремонтні роботи у Хмельницькому сьогодні вимикатимуть світло. Роботи триватимуть з 10 до 16 години за адресами: вулиця Гетьмана Мазепи, вулиця Пілоцька, район Ракове, вулиця Чубинського, вулиця Ювілейна та проспект Миру, а також провулок Трансформаторний, провулок Чубинського та Ювілейний. Більш детально, в яких саме будинках не буде світла та про інші ремонтні роботи у місті та області у нашому телеграм-каналі. Для переходу скануйте QR-код та підписуйтесь, аби нічого не пропустити.
У Хмельницькій області відновлюють роботу пункти незламності. Про це повідомив перший заступник голови обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. За його словами, почнуть роботу вже у жовтні. Пункти незламності функціонуватимуть згідно з графіком роботи тих установ чи організацій, на базі яких вони створені. У Хмельницькій області є 323 пункти. На Хмельниччині перетворюють село на живий музей просто неба. За кілька кілометрів від мальовничої Бакоти на Кам'янеччині розташоване село Грушка. Організаторка проєктів «Мальоване село» та «Затоплена культура. Реабілітація українськими традиціями» Андріана Вітер разом з митцями-однодумцями та місцевими жителями облаштовують затишний етнографічний комплекс, який у майбутньому, за її словами, перетвориться на великий живий музей просто неба. Нині в селі є 7 арт-об'єктів, ретельно виписаних на будівлях, парканах та криницях. На цьому не зупиняться. Це буде живий музей просто неба з живими людьми, де кожен створює свою атмосферу. Наразі команда ходить в експедиції, щоб зібрати якнайбільше музейних експонатів, притаманних саме цій місцевості. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Поки що прощаємось, але згодом побачимось у ефірах. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.